Привіт! Ми на каналі Дерзкая Девочка. І сьогодні я вам розкажу десять фактів про мене. Так, перший факт. Я дуже люблю собачок більше, ніж котів. Тому що собака — це мій вірний друг, який охороняє, наприклад, від злочинців, це все. Другий факт. Я дуже люблю футбол. Не знаю чого. Третій факт. Я дуже полюбляю солодощі, хто ж їх не любить. Четвертий факт. Я люблю носити очки. Агент, правда? Ну і так. Четвертий факт. Я люблю украш різні прикраси. І так, годинники, різні отакі от прикраси. Так, я дуже полюбляю, я дуже полюбляю гратися. Не знаю, як вам це пояснити, але от так життя моє. Я завжди, коли йду на весілля, я беру канапку першу. Не знаю чого, я дуже люблю канапки. Це вже не знаю, яке ви... ви... Коротше, я дуже люблю, зараз дізнаєтесь, я вам покажу. Я дуже люблю книжки. Ну і так, мені мама з татом купили книжки різні. Лола шукає подругу. Це така перша моя улюблена книжка, яку я любила читати і ховатись у ванні. Це інтересно. Ховатись у ванні і її дуже любила читати. Але я навіть не можу вам сказати, я більше люблю читати, ніж гратися. Так, це дуже цікаво. Ну так, і друга книжка. Друга книжка — це сенсаційний репортаж Лоли. Я її не так тримаю. Так. От така сенсаційний репортаж Лоли. Дуже інтересна книжка.
Це все про Лолу я вам кажу. І останнє е, секретна місія Лоли. Це дуже інтересно. Ще мають бути тут сім частин. У мене є секрет... Лола шукає подругу, рожева книжка. Сенсаційний репортаж Лоли і секретна місія Лоли. Ще мені треба аплодисмент для аплодисменти для Лоли, Лола та аварійний хід, Лола у весільній подорожі, Лола любляче серце. Ну і так. Ще я дуже полюбляю сенсорні телефони. Бачите? Сенсорний. Ну і так, це були десять фактів про мене. Так, па-па-пока. Люблю вас, підписуйтесь на мій канал. Палець вгору. Так, люблю вас. Пока-пока.